Доброго дня! Сьогодні з вами знову я, Chymak, і сьогодні ми розпочинаємо нове економічне відео. Тема сьогоднішнього відео – крафт. І будемо ми сьогодні з вами крафтити уже не зброю, а розповім трішки про крафт саме броні, а конкретніше крафт артефактної броні для чорного ринку. Постараюсь розповісти про плюси та мінуси крафта саме артефактних предметів. Постараюсь розповісти, чим відрізняється крафт броні від крафту посохів, а також покажу, наскільки це вигідно чи не вигідно. Також у відео ви побачите всі мої шаги від закупки до продажі. Що ж, як ви бачите зараз на своїх екранах, я буду крафтити сьогодні шолом, броню та сапоги друїда, а також могильну броню, також шолом, броню та сапоги. Як я завжди і говорю, перш ніж розпочати крафтити, необхідно порахувати, чи буде нам взагалі вигідно займатися даним видом діяльності. Для прикладу, візьму ось цього шолом друїда. Для того, щоб нам його скрафтити, нам необхідно вісім тканини. Одна тканина зараз на ринкові коштує двісті сімдесят п'ять монет. І з цього ми вираховуємо, що на крафт одного шолома нам необхідно дві тисячі двісті. Але так як це артефактний шолом, нам необхідний ще артефакт саме для шолома друїда. Артефакт я купляв по тисячі п'ятсот монет за штучку. І того на крафт одного шолома нам необхідно три тисячі сімсот. В той же самий час чорний ринок скупує їх по сім тисяч п'ятсот. Вигідно? Звичайно ж вигідно. І це я не брав до уваги те, що нам повертається певна частина предметів, а точніше ресурсів назад. Ну що ж, з цим ми якби розібралися. Наступне, що нам необхідно, це вибрати кількість предметів, яку ми будемо крафтити. Як я зібрався крафтити шість різноманітних е, предметів, я вирішив крафтити їх в кількості п'ятсот одиниць кожного. І так як я вже знаю, що одні крафтяться чисто зі тканини, а інші чисто зі слідків, я порахував, що на крафт усього мені необхідно шістнадцять тисяч тканини, а також шістнадцять тисяч слідків. Крафтитиму я все рівня чотири точка один. Тому для покупки тканини я відправляюсь для початку в місто Люмхурст, а для покупки слідків відправлюся в місто Тетфорд. Так як там производяться саме ці матеріали, і ціна на них там саме адекватна. Також нагадую, так як ми збираємося крафтити артефактні предмети, нам необхідно ще купувати і артефакти. Тому я в кожному місці, у всіх п'ятьох, розкинув ордера на покупку артефактів саме для цих предметів. Думаю, за кілька днів вони скупляться всі. І так, тепер по потрачених цифрах. На покупку шістнадцять тисяч тканин мені довелось виставити на суму в п'ять мільйонів сто тисяч. Це для того, щоб закупити лише тканину. На те, щоб закупити слідки, мені довелось потратити шість мільйонів сто шістнадцять тисяч. І на те, щоб закупити артефакти, їх я закупав деякі по п'ятсот, деякі по півтора тисячі за одиницю. Ну, артефакти усього мені обійшлися в чотири мільйони. Я вже і сказав, одні я купав трішки дешевше, інші трішки дорожче. Що ж, ось ми підрахували лише перші затрати. одинадцять мільйонів двісті шістнадцять тисяч на ресурси, а також чотири мільйони на артефакти. Тепер мені необхідно дочекатися, поки це все скупиться, перевести їх в необхідні міста для крафту, а потім саме скрафтити.
Ну що ж, а я також нагадую, що під кожним відео ми розіграємо або трьох бичків, або трьох грізліків. Для участі в цих розіграшах вам необхідно написати коментарі під відео і указати свій ігровий нік в кінці даного відео. Також додатково ви приймете участь у розіграші Мамонта, умови на розіграш якого описані в описі під відео. Тому не забувайте писати свої коментарі і указуйте ніки в кінці, а також цим приймайте участь у розіграші під кожним наступним відео. Ну що ж, а ми з вами продовжимо. Виставили ордера в місто Люмхруст, зараз відправлюсь виставляти ордера в наступні міста, ну а ви побачите лише момент крафту. Що ж, як я і прогнозував, усе скупилося приблизно за три-чотири дні. Наступне, що я зробив, це звіз все в одне місто і розпочав потихеньку свій невеличкий крафт. Крафтив я, звичайно ж, необхідні предмети в необхідних містах. Ось для прикладу візьмемо місто Бріджвоч. Тут ми крафтимо броню із слідків. Тут є невеличкий бонус до повернення саме даних предметів. Тому рекомендую шукати саме міста, в яких крафтяться предмети, необхідні вам для крафту. Що ж, обрали місто, шукаємо станок із самим дешевим налогом. Знаходимо його, відправляємося до нього і розпочинаємо наш крафт. Стосовно налогу. На жаль, під час запису відео мені вдалося знайти невелику кількість станків з малим налогом. Тобто, зараз ви бачите, для прикладу, налог на станок в місті Брічуч складає триста дев'яносто п'ять монет. В той же самий час наступний уривок відео ви бачите чуть-чуть пізніше, там де налог буде ставляти свише півтора тисячі. Чим же це погано? А зараз легенько поясню. Дивіться, на те, щоб скрафтити п'ятсот могильної броні, мені необхідно віддати станкові сто двадцять сім тисяч дев'ятсот вісімдесят монет. Звісно, це небагато і ціна дуже даже доступна. Але водночас, коли налог на станок надзвичайно високий, свише тисячі, півтора тисячі, звісно ж, ми потратимо набагато більше, віддамо за крафт, саме мається на увазі власнику станка, в раза два, три, а то й чотири, і п'ять більше. Звісно, це все йде нам в іконку розходи. Тому завжди шукайте станки із найдешевшим налогом, або ж знайдіть людину, власника станка, який добавить вас у друзі під цим станком. Тоді для вас буде дружеський налог, який явно буде дешевше, ніж общий. Ну що ж, а ось саме той самий момент. Крафт могильної броні. Налог на крафт складає триста двадцять вісім тисяч на те, щоб скрафтити п'ятсот шоломів. В той же самий час налог станка складає дві тисячі двадцять п'ять. Да, завдяки цьому, звісно, власник станка доволі таки хорошо заробить. Но знову ж таки, із-за цього ми з вами заробимо набагато менше, ніж мали би заробити. На жаль, такі підняття цін – це не одноразова акція. Вони бувають дуже часто в містах, де заходить просто, можна сказати, торгівельна мафія, яка скупує всі станки і автоматично водночас піднімає плату на використання станків в одному місці в рази.
А бувають інші моменти, коли йде бонус на крафт даних предметів, тоді також піднімається плата на станок. На жаль, від цього ми нікуди не дінемось, нам лишається лише вибрати, чи крафтити на цьому станку сьогодні, чи почекати день другий і крафтити через день два чи три. Що ж, а тепер давайте до іконки розходів додамо також плату за використання станків, тобто налог. А налог склав на крафт усього один мільйон сімсот шістдесят одну тисячу двісті монет. Тобто усього мої розходи склали шістнадцять мільйонів дев'ятсот сімдесят сім тисяч двісті монет. Дам, немало. Ну, давайте про хороше. Про розіграш за минуле відео. Вже й казав, ми проводимо щоразові розіграші на трьох бичків або грізліків. Сьогодні ж ми розіграємо трьох бичків Т восьмого рівня. І так, у нас є перший переможець, який отримає свого бичка, а також п'ять балів для участі в розіграші мамонта. І так, наступний переможець в нас є, який отримує також свого бичка у мене на власному острові в місті Тетфорд, також три бали на розіграш мамонта. І третій переможець, який отримає третього бичка, а також два бали на розіграш мамонта. І ще двоє додаткових гравців отримають по одному балові лише для розіграша мамонта. Всі свої зроблені бали ви можете бачити в описі під відео. І в нас є останній п'ятий переможець, який отримує також один бал. Що ж, я вас вітаю, ваші призи будуть в мене на острові в місті Тетфорд, доступ до острова у вас буде наданий. Але, як я вже сказав, в описі під відео ви зможете побачити. Що ж, тепер далі про відео. Після того, як я це все перекрафтив і звіз усе у місто Брічвіч, із міста я почав возити на грізліку все на чорний ринок і продавати. Всього мені довелося зробити три ходки. Одна ходка забирає в мене по п'ятнадцять хвилин. Звісно ж, я везу туди предмети на чорний ринок, но із чорного ринка я повертаюся через Карлеон і везу деякі ресурси назад собі в місто Брічвіч. Тому ходки холості я не роблю. В принципі, рекомендую кожному, хто буде займатися подібним видом заробітку. Перше, давайте про хороше, про дохід. Для початку, після крафту у мене залишилися ресурси на суму в два мільйона п'ятсот шістдесят тисяч шістсот п'ятдесят монет. А предметів усього я продав на чорному ринку на суму в двадцять чотири мільйона сімсот сімнадцять тисяч сто двадцять чотири монети. Що, звісно ж, уже покриває з невеличким плюсом затрати на сам крафт, а також на самі матеріали. Тепер же давайте нагадаю. Затрати на ресурси, а також на налог склали шістнадцять мільйонів дев'ятсот сімдесят сім тисяч двісті монет. І підрахувавши усі плюси, а також усі мінуси, у мене остається десять мільйонів триста тисяч чистого доходу. Но не спішіть бігти і крафтити артефактні шоломи, броню, сапоги. Як я казав, є мінуси.
Якраз дочекались до кінця відео, що мало хто додивиться і мало хто дізнається про ці мінуси. А мінус в тому, що чорний ринок надзвичайно повільно скупає артефактні предмети. Звісно, вони коштують в рази дорожче, но водночас всі оці предмети у мене продавалися майже три місяці. Тому перш ніж крафтити дані предмети, задумайтесь, чи хочете ви свої п'ятнадцять мільйонів положити в банк на три місяці, які будуть повертатися надзвичайно повільно. Звісно, дохід хороший, але все ж задумайтесь. Якщо у вас є лишні п'ятнадцять мільйонів, будь ласка, ласкаво просимо, заробите ще зверху десятку. Водночас ви можете пошукати менш вигідні позиції, але які будуть продаватися в рази швидше. Ті ж самі неартефактні предмети коштують дешевше, але продаються в рази швидше. Ну що ж, ось таке відео в нас сьогодні вийшло. Я приношу своє вибачення за те, що зник на добрих три неділі. На жаль, у мене були на це свої причини, ну, слава Богу, все гаразд, і тепер ми будемо робити відео як частіше, так і регулярніше. В подальшому буду намагатися робити одне, максимум два відео в неділю, но зато щонайменше регулярно. Що ж, а на сьогодні це все. З вами був Chymak. Пишіть коментарі, приймайте участь в розіграші під е, кожним наступним відео, участь в розіграші грізліків, кабанчиків, бичків, а також самого головного приза Мамонта. Тож підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки, це допоможе мені, а також змотивує мене робити більше, краще і цікавіше. Тож, з вами був Chymak і до скорої зустрічі!